Яке покарання вже підготувала доля для вашого кривдника? А скривдив вас хтось імпульсивний, людина, яка взагалі не думає про результати своїх вчинків, яка немов без гальм. Навіть я б сказала, що в цієї людини присутні якісь риси нарциса, який байдуже до чужих почуттів, головне я, головне як мені, головне все для мене. А з тобою що буде, мені байдуже. Можливо, навіть, що це ваш колишній коханий, бо схоже на те, що вас образили тим, що грали на ваших почуттях. В особливо критичному варіанті може бути навіть те, що я на тобі одружуся, а тут у день весілля зник в невідомому напрямку. Та ще, імовірно, це вас зробили винним чи винною в цій ситуації. Це ти не так все розумієш, це ти не так все сприймаєш, ти надміру істериш, ти надміру емоційна чи емоційний, ти взагалі мене не розумієш, і це ти винний, це ти винна, і такого взагалі і не було. Та доля все бачить. І доля підготувала йому чи їй покарання. І людина зіштовхнеться з тим, що вона не може щось зробити в своєму житті. Що запланувала, що вирішила, куди не кинься, скрізь не виходить. Плани рушаться. Це ще не прямо глухий кут, але стан близький до цього. Життя починає повертатися або навіть повернеться тильним боком до цієї людини. Та ще й, імовірно, якась правда про цю людину, неприваблива правда, вийде назовні. Або оточення, або на роботі, або в бізнесі, десь хтось важливий для цієї людини побачить, який чи яка ця людина насправді. І відвернеться від цієї людини. Людина постійно буде потрапляти, ваш кривдник постійно буде потрапляти в якісь конфлікти, в якісь непорозуміння, постійно буде програвати. І врешті-решт її чи його життя просто розвалиться в неї, в нього на очах. Ніщо не виходитиме, ніде не вистачатиме часу, ніде не буде підтримки. Куди ця людина не кидатиметься, скрізь не буде ніякої гармонії, не буде ніякої підтримки, ніякої допомоги. Ніщо не виходитиме у цієї людини. Повернулася, почала робити щось одне, інше розвалилося. Побігла налаштовувати те, що розвалилося, там розвалюється. Тобто не життя, а суцільний хаос. Бо не можна грати почуттями закоханої в тебе людини. Граєш чужими почуттями, будь готовий нести за це відповідальність. Бо доля вже приготувала, вже наточила меч.